Ваша голова – порожня банка, в яку треба щось покласти, щоб потім звідти щось дістати. Навіть коли ви малюєте простий пейзаж або яблуко в себе на столі, ви так чи інакше проносите концепт реальності через себе. Саме тому в кожного художника відносно однакового рівня малювання вийдуть абсолютно різні роботи. Хтось, наприклад, додасть більше червоного, а хтось закцентує увагу на контрастних тінях, а хтось, хто хоче сильно виділитись, зобразить яблуко чорним. Не тому, що цей художник такий впертий та не хоче брати червоний колір для яблука, просто цим чорним він хоче щось нам сказати. Щось, що він побачив у яблуку перед очима, проаналізувавши через себе. Те, що ви кладете в голову, може цілком бути вашим досвідом або відображенням внутрішнього світу. Скажімо, ви намагаєтесь проілюструвати власні почуття, враження або проблеми. Це надає вашим роботам індивідуалізму, і якщо хтось відгукається на такі роботи, це цілком можна означати, що душею ви з цим глядачем чимось схожі. Або ж зображуване стосується не зовсім вас особисто. Скажімо, у вас є послання для всього світу, ви чимось невдоволені, щось хочеться змінити, зайнятися, скажімо так, просвітленням людських душ. Ви висловлюєте це на папері, і люди починають аналізувати актуальну проблему або замислюватися над змінами в собі. Прикол в тому, що ці два різновиди подачі творчості наче й відрізняються в теорії, а на практиці, та й іноді не зрозумієш, що художник зображує особистий досвід, чи спотворює досвід людства, чи все одразу. Однак, схоже, в них одне – у нас в голові є певний концепт, який хочеться висловити. І цей концепт – це, по суті, і є синонімом ідеї. І часто таке буває, що в голові цих концептів немає, тому що ми не інтелектуали, а таргани з перетворення Кафки, які встають вранці на пари та роботу, і взагалі для вищих думок залишається лише оті півгодини у душі, і всі ті думки там і залишаються, бо потім ідеш спати і все заново. Де ж тоді брати ці чарівні ідеї? Нам пощастило, що за нас вже відкрили явище імпресіонізму та експресіонізму, тому не потрібно дуже сильно паритись, та головним чином необхідно визначити, що саме вражає та надихає вас найбільше. І тут я маю на увазі різновид інформації, який буває текстовий, візуальний або звуковий, і, звісно ж, в нашому дуже крутому прошареному світі все це може об'єднуватись між собою, але буває таке, що нам необхідно щось одне. Особисто мене найчастіше надихає музика, вона викликає в мене конкретні почуття, які я хочу втілити, або генерує певний концепт. Найчастіше мої малюнки пов'язані з конкретною піснею, бо ідея для них виникла під час прослуховування. Під текстовим маю на увазі книги, фанфіки, статті Вікіпедії, візуальні новели, наукові статті викладача вашого університету, який помер у минулому столітті, але вас змусили його прочитати. Все підходить до тих пір, поки ваша фантазія на основі гри слів не утворює феєричну картинку в голові. Знову наведу приклад з особистого досвіду, тому що мене на багато сюжетних малюнків надихали саме книги, адже вони дають тобі, скажімо так, свободу вибору стосовно того, кого та як ти хочеш там зобразити. Прочитав новелу про трьох прекрасних дівчат, що уживаються в одній хаті? Ось тобі згенерований концепт меланхолійного сніданку у старій кухні з твоїми улюбленими персонажами. Приблизно так це і працює.
Про візуальне можна казати дуже багато, мабуть, матеріалу вистачить на ще один відос, це і комікси, і манга, фільми, серіали, аніме, реальне життя, пиріг у духовці, реклама нової пошти і так далі. Це, мабуть, найсильніший генератор ідей, тому що наш мозок найбільше інформації сприймає саме візуально. Не з усіма працює, але раз в рік і палка стріляє. Я якось хвилин п'ять стояла посеред двору та спостерігала за тим, як роззувається на вітру чиїсь футболки, штани та труси, і мене це надихнуло до атмосферного малюнку. На жаль, я його так і не намалювала через нестачу часу, але концепт все ж є, і це головне. Не кожна ідея має бути геніальною, однак вона має нести в собі певний сенс. Не ставте собі за ціль намалювати конкретного персонажа, інакше будете сидіти перед білим полотном годинами і так і не зрозумієте, що з ним робити. Спробуйте знайти трошки інший підхід, в якому центром малюнку буде не сам факт зображення конкретного персонажа, а певний сенс, занесений в малюнок. Тобто ваш персонаж на вашій картині обов'язково має щось робити. Він має чогось торкатися, щось тримати, кудись дивитися, тобто хоч якось взаємодіяти з тим, що відбувається поза його фігурою. Навіть якщо це щось просте на рівні Тарас Шевченко п'є лате з гарбузовим сиропом, спробуйте пронести цей концепт через себе, через власне сприйняття і запам'ятайте емоції, які у вас викликає ця думка. Звідси буде вимальовуватись сама атмосфера малюнку. Скажімо, вам дуже захотілося намалювати Тараса Шевченка, давайте ось на ньому зупинимось для прикладу. Ви поєднали його з кавою з гарбузовим сиропом, ну просто тому, що вам треба додати якусь дію або якийсь предмет, як я вже й сказала. Це ми все робимо, щоб зробити малюнок цікавим та повним сенсу, який ви будете дарувати світові. І так виходить, що вже в одній голові в нас затишна ілюстрація зі Старбаксу, а в іншої людини втомлений письменник, який доливає дешевий сироп з Аврори у свою півлітрову чашку. Тобто в нас вже є дві різні ідеї, які несуть різну атмосферу та різний сенс, однак так чи інакше відображають наше буття. Намагайтеся сприймати все навколо себе як привід для малюнку. Мистецтво – це не щось високе, це про нас кожного дня, це про цих самих тарганів, які йдуть на пари та на роботу, однак наші життя сповнені певних моментів, які викликають думки та емоції. І художники тут для того, щоб це все передати на папері, тому що інакше висловлювати свої почуття нам важко, а душа так рветься. Я дуже хочу донести ідею існування саме концепту єдиним з конкретним зображеним персонажем, тому що сама раніше дуже часто стикалась з тим, що малювала просто літаючі голови або не розуміла, як талановиті художники так класно та влучно роблять фон. Не тому, що вони супер круті та класні, а тому, що персонаж не є чимось окремим для малюнку. Це така сама частина полотна, як і фон, і одне без іншого не може існувати, інакше втратиться абсолютно весь сенс.
Це, мабуть, така найголовніша моя порада і найголовніший висновок, тому що без концепту не може існувати взагалі як, якоїсь цікавості в малюнку. Просто намальований персонаж – це дуже нудно. Нам потрібно або через його дії, або через те, як ми його зображуємо, передати його персоналію, або хоча б якусь рису характеру, або якийсь момент, або зобразити через нього щось своє, власні емоції, якісь переживання чи щось таке. Тобто намагайтеся рідше задавати собі питання, що я хочу намалювати на фоні, а зробіть так, щоб ви одразу уявляли всю картинку з, разом з персонажем, разом з фоном. Це може здатися трошки важким, але коли я сказала, що нам потрібно поєднати персонажа, саму його фігуру з чимось з його оточення, то я мала на увазі, що ми таким чином вже автоматично впишемо його в певну картинку. Не хочу сказати, що прості літаючі голови, портрети або дуже статичні картини – це нудно, але все ж таки, якщо ви трошечки проаналізуєте дуже популярні портрети, наприклад, класичних художників, то ви зрозумієте, що навіть в них є певні концепти. Я дуже сподіваюся, що надихнула вас своїми словами. Якщо ні, то вимикайте це відео вже і йдіть надихайтесь.